Всім привіт-привіт! Мене звати Мілана. Коротше, зараз я йду на автобус, бо ми з Катєю їдемо за лижами, щоб взяти їх в оренду. Тому що поїдемо завтра кататися на лижах буквально на день. Прийду додому, все вам розкажу, як це працює. Приїхала до Каті лишити лижі і потім поїдемо дивитись, мабуть, перчатки мені, може і ні, я ще не знаю. Та сьогодні я поїду до Каті ночувати, тому що від неї ближче їхати до Нів. Здається, я це вже казала. А може і ні, я не пам'ятаю. Завтра їдемо кататися на один день. Це ми поїдемо зранку. Дякую. Поїдемо зранку, катаємось і десь в 4:30 у нас вже автобус назад. Це прикольно, це від Slovak Lines. Такий автобус, який коштує 75 євро з скіпасом одразу з проїздом. Тому ми взяли лижі в оренду тут у Братиславі, щоб поїхати туди вже з лижами і там не шукати, де взяти лижі. Так от. Коротше, ми вже в Каті вдома. Тобто хотіла вам швидко щось розповісти, поки вона зайнята. У мене вже пройшла сесія, закінчився перший семестр, та сесію я закінчила писати аж 12 січня. Я нічого не знімала, бо цей семестр був для мене важким, стресовим, таким насиченим. Та поки в мене є час до 8 лютого, в мене дуже багато планів, тому я вирішила записувати влог. Мабуть, як відео щоденник для себе, але хочу це показати. Тому завтра я їду на лижі з Катею до Австрії буквально на один день, те, що я вам розповідала, що потім трошки пізніше я їду з подружкою в Іспанію, <laughs> в Малагу. Та потім трошки ще пізніше я їду до Ужгорода лікувати зуби. А тому в мене такий дуже насичений січень виходить.
Мы на самой верхней точке. Такой у нас обед. Ми вже в Братиславі, вже доїхали до мене додому, закинули лижі. Зараз я була в Каті, щоб забрати речі, які я залишала в неї. І їду додому. Я дуже втомлена, мене дуже болять ноги, ні, ноги, але я дуже задоволена. Це топ. Всім раджу так їздити на лижі. Я була в магазині і, до речі, я купила собі таку штуку, бо не хочу таскати важкі пакети, тому оця штука — це просто must have. Я чекаю, коли зумери зроблять це трендом і всі будуть ходити з цими штуками. Покажу вам, що я купила, на яку суму, тому що ціни дуже сильно змінилися. Я думаю про те, щоб зняти знову, скільки коштує життя в Словаччині студента. Бо я викладала таке відео, насправді ціни дуже сильно виросли зараз, і то моє відео вже не актуально. А так, оце все виходить десь на 20 з чимось євро, 24 приблизно, 23-24. Тут в мене є сосиски такі дуже класні з беконом та сиром. Яйця я купила в Лідлі, сметана, такий не йогурт, а така соєва змесь, не знаю. Від Альпро, коли вони по знижці, то беру, прикольні. Печиво, сир, якісь там бульйони. Тобто ви бачите, це морські морепродукти. Коштували по євро за клубною картою, тому я подумала, чого б не взяти. Молоко, молоко, рис, кетчуп. Оці рожки, вони в Словаччині дуже популярні. Мандарини, майонез теж був дуже по вигідній ціні. Та це все, в принципі.
Ми вже прилетіли, вже в номері. Такий у нас номер. Невеликий, але дуже класний балкон. Ну, це не вайб. Це вайб.
Це було дуже смачно, нам дуже сподобалося.
Что там? Не знаю, для какой-то бешеной съемки.
Наверное, лицо просто
Милана. А мы здесь пьем порнстар. Вот так, да? Давай еще раз. Такая съемочка идет. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Да, все. Милана, где мы?
Мы на пляже.
Oh, yes. Иди давай вайбуй, я видео тебе сниму. Повернись. Такой вайб 2000. She's fucking crazy. She's fucking crazy. Что там? Автобус? Ого.